І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі CryptoCrew. І сьогодні ми знову поговоримо про глобальні речі. Отже, ми поговоримо про те, що зараз FOMO на ринку, роздивимося новини, основні ключові, які зараз мають вплив на ринок, а також поговоримо про спотові BTC ETF. Я знаю, що ця тема вже така заїжджена, але тим не менше маю відкрити вам очі на деякі аспекти. Тож, перед початком цього відеоролику хочу, щоб ви ознайомилися з невеличким фрагментом відео з нашого прямого ефіру, де ми з Дмитром розсуждали, чи 20 тисяч за біткоін буде, чи 38 тисяч за біткоін. Які цілі? Цей прямий ефір ми знімали буквально більше ніж 2 місяці тому, і основні тезиси ви зараз побачите, почуєте, для того, щоб скласти повну картинку. Наскільки я бачу, що зараз відбувається, то насправді не так вже й багато людей закуповувалися саме в цьому діапазоні і навіть в цьому діапазоні. А навіть якщо вони закуповувалися в цьому діапазоні, то вони вже зафіксували свої позиції, скоріше за все, і це проглядується по тому, як спілкуються люди в чатах. В принципі, я це бачу і бачу їх агресію. І більшість людей хоче, в принципі, щоб BTC сходив на той самий діапазон в 20 тисяч доларів. Але який сенс зараз вести туди ціну? Тобто більш глобально, наприклад, коли там розпочнеться якийсь чи чорний лебідь прийде, чи ну будь-що станеться таке, знаєте, суперзначиме на економічному фронті, тоді так, тоді, можливо, ми можемо побачити сквіз туди. Але насправді логіка на іншому боці. FOMO на ринку немає. Альткоїни, вони як начебто мертві, наче мертва кішка якась лежить і все, і не дихає, і не встає. FOMO немає. Навіщо зараз гнати ціну нижче, щоб люди включилися і почали відкуповувати? Ну, сенсу в цьому дуже мало. Є більше сенсу це зробити ось той рух, там, до прикладу, на 28 500 і швидким рухом занести ціну на 34, 36, 38 тисяч доларів. Чому? Тому що тоді розпочнеться дійсно FOMO, тоді йде переломний момент. Ну, давайте, це гіпотеза, це з точки зору логіки, якщо дивитися, звісно, що в моменті все може змінитися. Тому що це ринок, це тисячі процесів, які відбуваються тут і зараз. Але ось це FOMO, воно розпочнеться ось тут. Тут ніякого FOMO я взагалі не бачу, тим паче в альтах. Отже, головний тезис. Головний тезис – це те, що FOMO в нас не було в цьому моменті. Так, там були свої вводні, був чорний лебідь, все інше, але наші думки тоді були незмінними, що на 20 тисяч доларів нас вести ніякого сенсу немає, тому що люди в дійсності тут не закуповувались, вони тут проводили якісь фіксації своїх профітів або навіть збитків, тому що думали, що вже все на цьому закінчено, і ми дійшли до основного ключового моменту, тобто ми дійшли до зони продавця, в якій і розпочалося FOMO, тому що, дивлячись на ринок зараз, можна чітко побачити, що ж відбувається.
Відбувається ріст альткоїнів, який не відбувався практично <laughs> ні в одному з цих моментів. Ось крім цього моменту. І зараз ми будемо розбиратися трішки глибше. Покажу вам декілька інсайтів з нашої закритої спільноти, що я там транслював. 25 жовтня в нашій закритій спільноті я протранслював таку річ про біткоін-домінацію. Отже, коли буде той перелив в альти, коли почнеться FOMO. І я тут приводив ось такий приклад. Саме про нього зараз ми поговоримо. Відеокруги, відеокола я вам зараз включати не буду, але основну суть донесу. Отже, біткоін винесли досить таки швидким рухом ось тут, в цьому моменті, вверх на новинах по спотовим біткоін ETF. Далі деякий час ми зупинилися в цьому блоці, зупинилися і почався перерозподіл, що слугувало тригером для того, щоб домінація з біткоїну почала виходити саме в альти. Отже, тут тригером була новина про те, що комісія з цінних паперів назвала абсурдними заявки на спотові BTC ETF. Звісно, що це запустило наступне. Це запустило наступне. Це запустило в нас ось цей блок спаду біткоін-домінації. Отже, пішов перелив в альти, і дуже багато альтів насправді дали в моменті більше як 50%. Про це я попереджував, що буде таке саме, що ми вийдемо кудись, ось, ну, як брати по логіці нашій глобальній, то в блок продавця. Тут буде зупинка, і ми почнеться якийсь тригер, значить, тригером сталася новина наступна, що голова комісії з цінних паперів підтримав перезапуск FTX в рамках закону. Чому це є тригером для переливу капіталу в альткоїни і взагалі чому це розтопило криптозиму на альтах, <laughs> ось таку мінімальну? Тому що банально досить великий sell pressure, тобто тиск продавця мав би бути на альти, які знаходилися в власності самої біржі FTX. Чому так? Тому що вони буквально, я не точно в часових діапазонах не знаю, але десь коли ще ліквідності в альтах не було взагалі, пролунала новина, що FTX має продавати свої активи, тобто альткоїни, по 150-200 мільйонів доларів в тиждень. І це досить такий сильний тиск на альткоїни. Там досить таки багато альтів в тому списку було, тому це було додатковим тиском. А тут якби вже під зростаючий ринок біткоін виріс, отже, багато альтів почали підтягуватися за ним, але ще таких прострілів не було, але тим не менше активи, які взагалі є на балансі біржі FTX, вони також виросли. Отже, інвесторам набагато цікавіше зараз купити FTX, ніж це було в моменті на самому крахі FTX. Ну, чому так? Я думаю, ви розумієте, тому що активи на балансах FTX, вони були в досить величезних просадках, і це якби збитки, нереалізовані збитки для цієї біржі. Отже, купляти біржу з Такими величезними нереалізованими збитками це не дуже приємна штука, тому фонди взагалі не дивились в цю сторону. Десь там Джастін Сан говорив, що готовий придивитися, щоб викупити FTX, десь там ще якісь фонди про це говорили, але ніякої конкретики не було. А тут ще й в додаток до того, що їх активи зросли набагато в ціні, навіть та сама Solana, якої на балансах FTX було досить багато, ви маєте вже пам'ятати з наших прямих ефірів, що там є тісний зв'язок між Solana та Аламедою, і як це все взаємопов'язано було, причому там Terra Luna і так далі. Це такий невеличкий бек. Так ось, Solana з 8 доларів пригнула на 50 доларів. Ви самі розумієте, скільки це іксів. Тобто тепер покупка біржі FTX виглядає більш, скажімо так, ймовірною, тому що активи на балансі біржі, вони досить таки виросли, і це вже не така погана ідея викупити біржу з таким крутим функціоналом. Не забувайте, що ця біржа була топ-1 в США, функціонал досить крутий, і просто так, щоб це все пропало, це вважайте, як один з найбільших банків був в криптоіндустрії, і це досить хороша зараз перспектива є для інвесторів викупити FTX, навіть з тими просадками або боргами. Я думаю, що все там буде окей, тому що екшенджі приносять досить багато грошей. Це і є якби тригером. Ми побачили, значить, наступне. Тобто, моя думка була така, що ось тут ми побачили якраз таки після тригеру перелив в альти невеликий. Це тривало не досить довго, але тим не менше, зараз також навіть краща ситуація. Біткоін-домінація, вона падала, біткоін ріс. Зайдемо на графік домінації. Ось, біткоін-домінація почала падати, біткоін ріс. Перелив в альти відбувався досить таки хороший, і зараз насправді ми бачимо вже FOMO на ринку. Ті люди, які не закуповувалися, перейдемо на мій графік, не закуповувалися ось тут, не закуповувались ось тут, не закуповувались ось тут. Зараз дізналися, ага, вже можна реально заробляти на крипторинку, і почали купувати все, що завгодно. І за цього ми бачимо зараз такий момент упущеної вигоди, втраченої вигоди людьми. Вони починають прокидатися, починають купувати криптоактиви, які вже летять. Ви навіть самі могли побачити, я запустив рубрику на нашому YouTube-каналі. Вона називається «З 1000 доларів в тиждень до мільйону». І насправді з початку, скажімо так, тільки як я почав робити перші закупи, а вони є в мене в Інстаграмі. А також по посиланню під цим відеороликом є таплінк, де ви зможете знайти мій Інстаграм і підписатися, тому що там я кожну неділю показую, складаю портфель публічний, показую закупи на $1000 в тиждень, в які я проекти інвестую, також там є лайфстайл. Ну і в самому таплінку ви зможете знайти посилання на наші продукти, кому цікаво, це і закрита спільнота, і навчання. Тож переходимо туди, підписуємося, дивимося. Якраз таки вчасно почав я вести цю рубрику, можна так сказати, тому що саме це відбувалося перед переливом в альти, і досить багато позицій вже в великому плюсі. Ви можете подивитися минулий відеоролик, який був не так давно знятий. Я тут пояснював, чому я купив Оптимізм, чому в моєму портфелі є Арбітрум, як я інвестую в сектори, чому я інвестував в АДУ і все інше. Тобто ці відеоролики пропускати не можна. Взагалі ні одного відеоролика на нашому ютубі пропускати не можна, для того, щоб у вас була цілісна картинка про те, що відбувається зараз на криптовалютному ринку.
Також перейдемо до важливих новин. NASDAQ підтвердила заявку BlackRock на запуск спотового Ethereum ETF. Отже, я вже про це писав декілька слів в нашій закритій спільноті і показував з офіційного сайту якраз таки тікер з NASDAQ. Комісія з цінних паперів, вона не підтвердила ще це все, але вже спори пішли в Telegram-каналах. Я таке бачив. А чи не може статись таке, що перший спотовий ETF випустять саме на ефірі, а не на BTC? Так ось, тут інформація двояка. Всі ви знаєте, що вже з минулих відеороликів, як я вже й говорив, ось з цього відеоролику бичачий ринок вже настав, що роблять інституціональні гравці, де я підсвічував те, що робить комісія з цінних паперів на чолі з Гері Генслером, що робить BlackRock. І головний тезис Гері Генслера – це те, що всі криптовалюти, окрім біткоїну, являються цінними паперами. Тому я не думаю насправді, що перший спотовий ETF з'явиться саме на ефірі. Тут і по бітку ще вилами по воді писано. Дізнаєтеся з цього відеоролика, якщо ще не бачили. Якщо бачили, то ви знаєте, про що я говорю. Показуємо далі з закритої спільноти. Я не так давно записував, не так давно, якраз таки після проливу на Чорному лебіді почав дуже активно відкуповувати ефір. Почав про це писати в спільноті, написав, що банально буду закуповувати ефіріум кожного тижня, щось пішло не так, в мене трішки змінились плани, але все ж таки основні закупи я зробив і досить гарно це зараз виглядає. Тому ефіріум – це якраз таки друга криптовалюта, в яку переливається ліквідність саме з біткоїну, коли біткоін-домінація падає. Це також дуже важливо вам розуміти. Ну і давайте перейдемо тепер розвіювати міфи щодо спотових біткоін ETF. Насправді, якщо навіть і одобрять спотові біткоін ETF, то ця новина відпрацьовує в принципі вже. Що це означає взагалі, коли ETF випустять? Більшість людей думає, що ця новина, знаєте, я порівнюю її з новиною з легалізацією крипти і правил регуляції в Гонконгу. Там всі думали, bull run з Китаю, це було літом, що звідти почнеться bullish market, але нічого подібного. Я тоді розповідав, що, друзі, це всього лише можливість того, що буде зараз зрощуватися новий криптохаб. Це дійсно дуже важливо, але в макромасштабі. Не стояли там люди в чергах, щоб купити біткоін, тому що ось зараз регуляція приходить і все, типу, в нас це все тепер legal. Це так не працює. Так само з спотовими біткоін ETF-ами. Я про це розповідав також з відеороликів на нашому Ютубі, що порівнював, до речі, історію ETF-ів на золото, а також історію ETF-ів з біткоїном, як це все може повернутися, але насправді це ж не так відбувається, що, до прикладу, одобрили iShares спотовий біткоін ETF від BlackRock, і все, люди стояли вже в чергах, чекали, як би це купувати їх там обгорнутий цей BTC, їх ETF. Ну, не так це працює. В глобальній перспективі це дуже класно, тому що почнеться приток нових капіталів, почнеться приток більших інвесторів, які менше довіряють саме криптовалюті, але там вони купляють ETF, тобто вони максимально знаходяться під захистом своєї держави. І тут якби також в глобальній перспективі так, це дійсно дасть нам пороху, це дійсно дасть великий приток капіталу в BTC, але, як я вам говорив, взяти на прикладі з золотом. 1 трильйон його капіталізація була до запуску першого золотого ETF. Це було в 2003-2004 році, коли ETF почали розповсюджуватися по багатьох юрисдикціях, саме золоті. І за весь цей період до сьогоднішнього дня капіталізація зросла в 10 разів. Насправді, навіть якщо ви могли б побачити по графіку, я вам показував, коли ось цей перший золотий ETF був прийнятий. Зараз ми зменшимо нашу ретроспективу. Ось тут ми бачимо, що навіть при прийнятті золотого ETF, зрозуміло, що капітали пішов mass adoption на золото, воно стало більш доступне, але просадка була на 20%. Тобто це ніяк не говорить про те, що навіть якщо зараз запустять перший там спотовий біткоін ETF, що ми полетимо в стратосферу, полетимо вже там на 100 тисяч доларів, вище кудись. Ні. Це дійсно як інфопривід може пампанути біткоін, але насправді для того, щоб ріст був органічним і все було плавно, і дійсно прийшов бичачий ринок, потрібен час. Потрібен час, тому що заходити в цей ринок не будуть всі ось так. Я ж кажу ще раз, не всі стоять в черзі, щоб там купити ETF на біткоін. Ні, ви ж можете купити сам біткоін. Тобто <laughs> це так зовсім не працює. Тому ми бачимо зараз цю ейфорію, і головне, щоб ви собі просто не закладували в голові такі думки, що ось зараз апрувнуть спотові біткоін ETF, про це зараз досить багато мови, і ми там полетимо в стратосферу. Я вже взагалі говорив, що є такий варіант, що всі заявки на спотові BTC ETF, перше, можуть відкладувати до самого останнього сроку розгляду. Друге, це те, що на самому останньому сроці розгляду всі ці заявки можуть просто-напросто відклонити, тобто комісія з цінних паперів може відклонити, відхилити, і ми можемо побачити це як чорний лебідь, дамп, цього ж ніхто не очікує практично, ніхто про це не говорить ні в медіа, ніде. Ось, і банально це може бути як чорний лебідь. Але після того, що компанії можуть подати заново ті заявки на спотові BTC ETF, і їх вже можуть апрувнути. Тобто я не думаю, що це буде якась там затяжна знову медвежка з переходом там на лої і так далі. Не схоже це на те, що так станеться, тому що інституційні гравці вже зробили многоходовочку, про яку я розповідав в відеоролику про BlackRock і про те, що ж роблять інституційні гравці на ринку. Тому що ми зараз маємо? Ми зараз маємо основні ключові тези. Це те, що ми прийшли в блок продавця, ми його не прошили, домінація переливається в альти, іде альтсезон невеличкий такий, міні-памп сезон, я б його назвав насправді. Деякі альти перебили ATH, деякі альти показують себе сильніше, більшість показують трішки слабше, але тим не менше ріст на них почався після перетоку капіталу. І зараз основна ваша задача – це не вдаватися в ось цей синдром FOMO і розуміти, що ми вже знаходимося дійсно в зоні, де починається ейфорія. Тут потрібно бути максимально обережним. Тобто, як я говорю, якщо ви хочете створити свій капітал, якщо ви хочете створити якесь класне інвестиційне портфоліо, то залітати всім своїм капіталом одразу в ринок не можна. Навіть я зараз потрішечки да і купляю, але зовсім потрішки. Я купляв більшими об'ємами тут і транслював це, також закуповувались ми тут.
Також закуповувались ми тут. Ну і звісно, що тут в нас вже гарні профіти є, але я продовжую купувати, продовжую інвестувати і розділяю свої портфоліо на довгострокове та спекулятивне, те, на чому я хочу заробити профіт і забрати все, весь прибуток разом з тілом. Це найголовніша теза. А також не забувайте, що ці спотові ETF, все працює не так, що ось тільки його випускають, все, там біткоін летить на 100, біткоін летить на мільйон, куди там завгодно, всі біжать, купляють ETF. Ні. Ну і є ще один цікавий нюанс, але вже в цьому відеоролику я про це розповідати не буду. Я думаю, що є серед наших глядачів ті, хто люблять теорії змови. Здається, в мене є одна теорія щодо цих спотових біткоін ETF та BlackRock, як BlackRock хоче прикарманити собі досить величезну емісію BTC, проснувшись так пізно. І це вони будуть робити, не купуючи собі на баланс. Якщо ви хочете дізнатися цю теорію, то давайте максимально багато лайків, репостів цього відеоролику, коментарів. І в коментарях, звісно, пишіть, чи хотіли б ви почути ось цю теорію змови, яка можлива. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Пожинаємо профіти. Не впадаємо в ейфорію, торгуємо обережно і не ведемося на ось це FOMO, яке відбувається на ринку. Всім до зустрічі!